Вправа лодочки. Зараз я покажу різні її варіанти. Навчу її робити вас правильно. Що я роблю? Я лягаю, виправляю руки перед собою. Зараз піднімаюся наверх, роблю тягу на себе резиночки. Дивіться, локті паралельно підлоги. Випрямляю руки, опускаюся вниз. Підняв наверх, потягнув, випрямив, опустив на низ. І піднявся наверх, розвожу руки, локтями тяну попри себе, звожу лопатки, випрямляю і вертаюся на вихідне положення. Є. Чудово. І пам'ятайте, що коли ви робите лодочки, це вправи, які утворюють деяку компресію на ваш хребет. Після того, як ви їх зробили, бажано вам розтягнути спину. Тобто зробити вдох, округлити спину, розслабити, округлити спину, розслабити. Або взагалі поставити коліна широко і тазом опуститися на ваші п'яти. Угу. Це зніме ось це навантаження, яке ви зробили на вашу спину.